Привіт! Якщо ви знаєте, що це за місце, тоді або ви були у Вроцлаві, або дивились останню частину «Голодних ігор». Так, саме тут у Вроцлаві, в цій залі знімали основні події фільмів. Але нам вона цікава з точки зору других подій, а саме подій минулого століття.
В цій залі проводила зібрання Націонал-соціалістична партія Німеччини, і навіть Адольф Гітлер виступав тут. Саме про нього ми сьогодні поговоримо.
Але одразу скажу, мене не цікавить його життя, його політичний шлях, його військові чи політичні злочини. Мене цікавить тільки два питання.
І перше це, як так вийшло, що через 15 років після війни німці дали шанс людині, яка знову втягне їх у війну. І головне питання цього відео стосується воно такої теми, яку не дуже сильно люблять згадувати, і не просто так. Ми всі знаємо, що історію пишуть переможці, і це питання буде саме до них. Навіщо допомагати тому, з ким доведеться воювати?
Неважливо, кому його задавати. Великобританії, чи Сполученим Штатам, Франції, чи навіть Польщі, Радянському Союзу. Всі вони по-різному, але причасні до тих подій, які наблизили Другу світову війну.
Хтось з них справді хотів уникнути війни, а хтось просто переслідував свої політичні цілі. Але згодом так чи інакше всі поплатили за свої вчинки. І давайте почнемо з першого питання, а саме, як Адольф дорвався до влади? І почати варто з 28 червня 1919 року. Німеччина офіційно програє війну, визнається головним злодієм і вимушена підписати Версальський договір. А за ним вона втрачала всі свої колонії за межами Європи, приблизно 13% своїх територій в Європі, Франція, Бельгія, Данія, Польща, Чехословаччина, Литва – всі вони відірвали по шматку, а разом з цими територіями пішли ще 7 мільйонів людей, які на них проживали. Потім додайте сюди мінус основна частина промисловості, майже повна демілітаризація, супергіперінфляція, репарації, а ще декілька мільйонів інвалідів та ветеранів, які залишилися після війни.
І от сказати, що ситуація в країні не супер, це просто промовчати. Але навіть в ці тяжкі часи німці не визнавали Націонал-соціалістичну партію Німеччини і самого Адольфа Гітлера. Чудово це показує ситуація, яка трапилась 8 листопада 1923 року. В історії вона відома як Пивний путч.
Чому пивний? Тому що вони готували переворот в країні з пивного пабу в Мюнхені. А чому це було саме в Баварії? Тому що в ті часи в Баварії до нього відносились трохи лояльніше, ніж в Берліні.
А план був такий – зібрати всіх, кого тільки можна зібрати, всіх своїх прихильників, здійснити переворот в Мюнхені, а пізніше піти на Берлін.
Але щось пішло не так, і близько 20 прихильників Гітлера були вбиті під час перевороту. Сам Гітлер, зрештою, заарештований і засуджений за державну зраду на 5 років. Забігаючи наперед, скажу так: відсидів він не 5 років, відсидів він 9 місяців, вийшов і зрозумів дуже одну важливу реч, що силою не вийде, і взяв курс на політичний шлях.
Повернемося до Німеччини. Ситуація в країні залишалась тяжкою. Простими словами, вони жили в стані хронічної кризи. Але Німеччина почала потроху підіймати свою економіку. І, можливо, взагалі б не було б ніякого Гітлера та Другої війни, але сталася вона – Велика криза 1929 року, всім відома як Велика депресія. Ця криза сильно вдарила по всьому світу взагалі, але у Німеччині вона виявилась особливо гострою. Промислове виробництво впало на майже 50%, сільськогосподарське на 30%. Також різко впало надходження іноземних кредитів. Заробітна плата по факту становила половину від прожиткового мінімуму, а численність безробітних перевищувала 7 мільйонів чоловік.
І якщо раніше німці ще вірили в якесь майбутнє, то зараз, мабуть, уже ні. І тут з'являється він, містер «Я все виправлю». І починається. Нас обманули, нас надурили цим Версальським договором, ми особлива нація, як ми можемо так страждати, за що, навіщо? І взагалі в усьому винне керівництво Німеччини, ну і, звісно ж, євреї.
А я подолаю кризу, дам німцям робочі місця, збільшу рівень життя німецького народу, ми більше не будемо страждати. Плюс 2 кілограми гречки, кіло цукру та 200 гривень. Звісно, це жарт, але він пообіцяв німцям те, що вони хотіли – повернути втрачені території. І що вони роблять? Вони йому вірять.
І от Націонал-соціалістична партія Німеччини – це вже не шайка з пивнухи. В липні 1932 року вони набирають 37% на парламентських виборах, і владі доводиться з ними рахуватись. А Адольфа довго просити не треба. Він одразу починає вимагати пост рейхсканцлера. Президент Пауль фон Гінденбург 2-3 рази каже йому.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Але зрештою, 30 січня 1933 року Гітлер стає рейхсканцлером Веймарської республіки.
30 січня 1933 року – це чорний день для всього світу. Адольф Гітлер стає рейхсканцлером Веймарської республіки, що фактично стає її ліквідацією. І починає новий період, всім відомий як період правління Третього рейху. А разом з ним приходить повний терор. Встановлюється однопартійна диктатура, вся поліція під партією, мінус будь-яка свобода слова, крім пропаганди, обшукувати, слухати, читати німців могли без будь-яких документів. Простими словами, встановлюється диктаторський режим.
А я й забув вам сказати, що після Першої світової війни була створена так звана Ліга націй. Це як сучасне ООН, така ж сама корисна організація.
Зробимо невеличку паузу, щоб детальніше вияснити, що це за організація. І так, Ліга націй. Перша міжнародна, міждержавна організація, створена з метою розвитку співробітництва, досягнення миру і безпеки між народами. На практиці основним завданням були дотримання прав національних меншин і вирішення територіальних конфліктів у світі після Першої світової війни. Ну, вирішила так вирішила. Була заснована на Паризькій мирній конференції в 1919-20 році.
І її реакція на дії Гітлера була приблизно така.
А 19 жовтня Гітлер офіційно виводить Німеччину з Ліги націй. І єдине, що вона робить, це каже йому:
Всего хорошего.
А Британія взагалі підписує з ними новий морський договір і тим самим порушує Версальські домовленості. І він починає 30 січня 1935 року перше повернення земель, втрачених після Першої світової війни. Проводиться чесний референдум, голосування, і землі повертаються до Німеччини. Що робить Ліга націй? Нічого. Nice. Березень того ж самого року Гітлер рве Версальський договір і заявляє, що тепер в Німеччині буде армія.
Їдемо далі. 1936 рік, і хтось там в Рейнській області каже: «Адольф, введи війська!» І Адольф каже: «Окей», і вводить.
Створення коаліції Рим-Берлін, підписання договору про оборону з Японією.
Простими словами, він порушує все, що тільки можна, всі домовленості після Першої світової війни. І якби це був фільм, то ми б подумали, що от зараз прийдуть герої і поставлять злочинця на місце. Але це не фільм. І або їм було все одно на його дії, або у них була просто дуже коротка пам'ять, і вони вже забули, що пройшло тільки 18 років після завершення великої та смертоносної війни, в якій саме Німеччина була головним злодієм. І єдине, на що у них хватило сміливості, це поводити пальцем і пару разів крикнути з трибуни.
Ви гірше Януковича, скотиняки!
І все. Ніхто нічого. Всім все одно. Світ взагалі ніяк не реагує на ці події.
Цікаво дізнатися, що було далі. Що ще йому треба було зробити, щоб світ, хоч і не весь, оголосив йому війну в 1939-му? Тоді дивимось.
А далі був аншлюз Австрії.
Аншлюс – це приєднання, об'єднання або в нашому випадку анексія.
Гітлер бере армію, йде в сусідню незалежну країну, ставить їм два ультиматуми. Перше – це відміна референдуму про незалежність, і друге – це все правительство в відставку. І що вони роблять? Вони думають один день і погоджуються. Весь світ реагує так, цитую. Американський журнал Newsweek пише: «Гітлер повернувся додому». Французький Le Figaro взагалі пише геніальний заголовок, який звучить так: «Австрія пішла».
Британський The Guardian пише «Гітлер на батьківщині», але більше за всіх виділився британський Daily Express, який пише, цитую: «Захват Австрії нічого не змінює, зрештою Австрія була німецькою територією і до того, як Гітлер туди війшов з військами, нас це не стосується, ми повинні займатися своїми справами».
Але і це ще не пік політичної імпотенції. Піком можна назвати одну історичну подію, всім відому як
Мюнхенська угода. 29 вересня 1938 року в Мюнхені зібрались прем'єр-міністр Британії, прем'єр-міністр Франції, прем'єр-міністр Італії і Адольф Гітлер. Зібрались вони для того, щоб не допустити Другу світову війну, підписати якісь там домовленості, і все було супер, все було класно. Ні, вони зібрались для того, щоб вмовити президента Чехії Едварда Бенеша віддати Німеччині Судетську область. Так просто. Це ще не все. Тут підключається Польська республіка і Королівство Угорське, і вони вимагають додати до цієї угоди пункт про урегулювання територіальних спорів з цими країнами. І вже 1 жовтня 1938 року німецькі війська заходять на територію Судетської області і повністю її окупують. В той самий день польські війська заходять на територію Тешинської області і також повністю її займають. І якщо для Німеччини це була своєрідна експансія, то для Польщі все трохи було інакше. Польща тоді ще не здогадувалася, що це була просто репетиція перед розділом самої Польщі.
Ну і як ви вже зрозуміли, президент Бенеш підписав Мюнхенський договір і тим самим дав зелене світло на ліквідацію Чехословаччини. А 2 листопада сталося те, що можна назвати повним її кінцем. Перший віденський арбітраж. Це був не то що арбітраж, це був повний розрив. Угорщина відірвала території на півдні Словаччини та на півдні Підкарпатської Русі, а у березні 1939-го була проголошена Перша Словацька республіка і встановлений протекторат Богемії та Моравії на територіях, які залишились. В той час всі вже чули в повітрі запах війни, яка наближається, але до останнього сподівалися або мріяли, що її можна уникнути методом закривання очей на його дії або якимись там угодами про ненапад. До СРСР взагалі дуже багато питань, залишимо їх на наступний раз. Вони були дуже сильно зайняті в цей момент, бо вели окупацію Фінляндії і розподіл Польщі.
І от оця угода, вона вважається кульмінацією французько-британської політики умиротворення. Простими словами, вони хотіли уникнути війни, так, але яким способом? Згодувавши йому Чехословаччину. А що було далі, ми всі чудово знаємо. Далі була Друга світова війна, і далі було все це. І от ця історія, вона не про війну, не про політику, навіть не про історію, вона про причини, які приводять до війни. І одна із них – це бажання втамувати голод, який неможливо втамувати. На жаль, диктатори живуть і в наш час. І як казав один відомий політик,
Це ж було вже.
І ми своїми очима можемо бачити, як історія повторюється. І всі ці гарантії, умови, обіцянки, будапештські меморандуми не дали нам того, чого обіцяли. А світові політики не зробили виводів з попередніх уроків історії. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, буду дуже вдячний за підписку і лайк.